Уявіть, ви захворіли у Польщі, піднялась температура, чи ще гірше, потрібна швидка допомога. Перше запитання – куди йти? Чи потрібно платити, чи мають право вас прийняти? Багато українців губляться у цих ситуаціях. У цьому відео я поясню вам покроково, як українцю в Польщі отримати медичну допомогу від звичайного прийому у лікаря до невідкладних випадків. Після цього ви точно знатимете, що робити, щоб не панікувати у критичній ситуації, бо якраз в таких ситуаціях найбільше і панікується. Ви на каналі Я у мами емігрант, з вас авансом по лайку, якщо що, потім дізлайк вліпите в кінці відео, якщо не сподобаєтесь. Якщо ще не підписані, підписка обов'язкова. А ще краще, наваліть якийсь коментар під цим відео. А ми поїхали. N F Z і ПЕСЕЛЬ. Українці з номером ПЕСЕЛЬ У К Р мають право на безкоштовне лікування через Національний фонд здоров'я. Хоча Навроцький заветував е, спецзакон, але по е, спецзакону Євросоюзу має бути доступ для біженців е, для безкоштовної медицини. Для того, щоб отримати N F Z, е, вам треба зареєструватись в найближчій поліклініці, так званій П О З, і обрати сімейного лікаря. Взагалі, доступ до безкоштовної медицини мають всі, хто працює офіційно, навіть по умові злицення. Ви так само можете е, безкоштовно лікуватись. Ну, там, де що входить саме в закрес N F Z. Тобто, то, то зрозуміло, що не все. Як записатись до лікаря? Є кілька варіантів. Піти особисто в реєстратуру, позвонити телефоном. У великих містах можна записатись через інтернет. Важливо, лікар з П О З може видати направлення до спеціаліста чи виписати е-рецепт. Але для того, щоб записатись на прийом до лікаря, маєте зареєструватись в відповідній лікарні. Це може бути найближче до вас, може бути, яка вам сподобалась, чи по відгукам вам найбільше сподобалось. Тут немає місця для прописки. Де хочете, можете реєструватись. Е, тут треба так фізично прийти в лікарню, зареєструватись, все. І ви можете потім по телефону домовлятись конкретно собі е, термін до лікаря. Зазвичай це так відбувається. В деяких можна, звичайно, по телефону е, домовитись візити в лікаря і по дорозі, там як прийдете, відразу на реєстратурі і зареєструватись. Тобто, якби зареєструватись в цій конкретній поліклініці. Невідкладна допомога. У разі серйозних проблем телефонуйте сто дванадцять. Якщо хвороба загострилась вночі чи у вихідний, існує ноцна помоц лекарська. А якщо ситуація критична, їдьте у лікарню на S O R. Це польський аналог приймального відділення. І не переживайте, якщо ви в вихідні захворіли чи вночі, є нічні відділення, в яких є черговий лікар, який приймає пацієнтів вночі і свята. Е, можете навіть в гуглі вписувати порадня ноцна, І дзвонити туди, або ж в швидку, якщо вже щось термінове, не бійтеся, дзвоніть в швидку. Якщо ви офіційно працюєте, або у вас є е, песель зі статусом У К Р, у вас є безкоштовна медицина, ви можете дзвонити, вас безкоштовно мають е, обслуговувати. Ліки. Більшість ліків в Польщі за рецепт, але це не проблема, бо лікар вам е, видає e-recepta, цифровий код, який е, показуєте в аптеці. Базові ліки від застуди можна купувати без рецепта, але взагалі більшість, майже всі ліки продаються по рецептам. І в цьому немає нічого страшного, лікар конкретно, що вам треба, виписує. Ви навіть будете мати знижку на ці ліки, деколи суттєву, деколи символічну, але і коли ви приходите, ви кажете просто номерок, там чотири цифри, рецепт, аптекар тик-тик-тик, тикає і вже бачить, що вам треба, і каже, що вам з цього списку дати. І він одразу каже, що то-то-то, і що то буде зі, зі знижкою, то не буде. Ну і тоді вже берете, що вам необхідно. Приватна медицина. Якщо не хочете чекати, можна скористатись приватними клініками, наприклад, як LuxMed, Medicover, Enelmed. Там приймають швидко, іноді є україномовні лікарі, але це платно. Ну, тому і називається платна клініка. Але потрібно купити абонемент. Тобто, о, зазвичай це діє так. Ви сплачуєте певну суму за певний пакет послуг. І відносно того пакету ви приходите і лікуєтесь. Якщо ж щось не входить в цей пакет, ви додатково доплачуєте. Але тут ви прийшли, вас відразу прийняли майже в той самий день чи подзвонили. Навіть, навіть якісь спеціалісти, вам не треба місяцями чекати, як в безкоштовній медицині. Я знаю випадки, коли і роками чекають на консультацію з якимось дуже важким спеціалістом. Тому е, тут приходить на допомогу приватна медицина. Можна зробити ще так. Один такий лайфхак від мене. Треба було нам якось е, один спеціаліст, і нам треба було тільки до нього і тільки пару раз походити. І щоб не купляти цілий пакет, ми пішли в страхову П З У, можна в будь-яку піти, де є страхування, теж входить медицина. І ми вибрали такий пакет, де був саме той спеціаліст, який нам треба. Ми взяли цей пакет, викупили на місяць чи на два, походили скількись там сеансів до цього спеціаліста, і все, і відключили від себе страхову. Ну, можна і так робити, або безпосередньо до клініки платити. Тепер ви знаєте, як отримати допомогу в Польщі і в простих випадках, і в надзвичайних ситуаціях. Збережіть це відео собі, воно може стати вам у пригоді. І поділіться з друзями, щоб вони теж знали, що робити в критичних ситуаціях. Ви на каналі Я у мами емігрант, додивились аж до сюди, тоді тицяємо підписку, пишемо коментар і ставимо лайк. І до наступного відео.